Заходьте, братове, заходьте в світлицю, братове, ми ще у житті не збиралися разом ніколи. Ударило в дзвони пророче Шевченкове слово, допоки вуста не поснули і душі іще не схололи. Уся Україна зійшлася у світлій Господі, плечем до плеча приступає весь рід наш великий, невже або тільки воскові свічки запалити? Заходьте, братове, заходьте в світлицю, братове, не поминки нині, не поминки, чуєте, свято? Нам вірить Шевченко, нас кличе довірливо слово, країно, дивись, воскресає барвінок хрещатий.
Спасибі, Мрієчка.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Спасибі, Мрієчка.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите лежало у голодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі таки ж свою пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать було нового, ще копу дожинать пішла.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка злетіла і защебетала.
Яєм на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, яв'яє молодіє, а кругом їх ває лози, і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає, скаче за ними, ловить і розмовляє з дітками своїми.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їх, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. А хто ж знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, Хати, веселі здалека палати. Бодай ви терном поросли, щоб люди сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати. В тому господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня. Ще молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, великий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом десь собі село понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало, літом і зимою музика тне, вино рікою, гостей неситих налива, а князь аж синій походжає, та й сам несмілих наливає, та ще й покрикує: «Віват!» Гуляє князь, гуляють гості, та й покотились на помості. А завтра знову оживає, і знову п'є, і знов гуляє. І так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога. П'яниці ж знай собі кричать: і патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват! А патріот, убогих брат, дочку й теличку одбирає у мужика. А Бог не знає, а може знає, та мовчить.
Дякуємо, Світланочко.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України!
Малювати, складати пісні. Тільки геній – це завжди безмірність, і для нього всі рамки тісні. Україна – єдина святиня, лиш для неї потрібно творить. Та вона, ніби та Катерина, дозволяє себе задурить. Він про неї писав і молився, не боявся ніяких страждань. Та вона, як кріпачка актриса, все згубила, талант і талан. Тільки й гордості, що ще й не вмерла, та чи ж лицарів верне своїх? Та вона, як кохана Ликера, вкоротила поетові вік. Після нього зосталося слово, хвиля пристрастів без берегів, невгамовно палке і в любові, і в зненависті до ворогів. Втім, вогні нам горіть не згорати, черпать сили в дні бід і невдач. Україна, згорьована мати, над улюбленим сином поплач.
Спасибі. Аня Зелінська знову вам розказувала вірш, присвячений Шевченку. Спасибі, Анечка.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і коло неї помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє. І дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його. І молиться за його Богу, йде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і подались на заробітки в москалі, а ти зосталася небого, і не осталося нікого. З тобою вдома, наготи старою нічим одягти, і витопиш зимою хату, а в ній не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи, вночі і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш. Бо й пташка іноді впізнає і защебече он, байстря несе покритка на базар. Безталанна я, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала. Немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно ж таке мале, воно ще не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо» правдивеє, найкращеє слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде й зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила. І за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.
Дякуємо, Олю.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Я йду чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, я Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвале Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, от така їх мова. Було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та доля приборкала між людьми чужими. Я йду чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, я Україна, а степи широкі.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою.
Олександра Лукашук з любов'ю до Кобзаря.